Історія міста Ізяслав – це не лише замки і палаци, князі й ченці, легенди і таємниці, а це ще й постійна боротьба. Боротьба за волю, незалежність і мрію. Боротьба, яка червоною ниткою проходить через минуле нашої держави, нашого міста, наших родин і лунко б'є у двері сьогодення.
На тлі подій сьогоднішніх днів ми хочемо пригадати події сторічної давнини, а саме Українську революцію тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять перших років, які завдяки зусиллям небайдужих людей не йдуть у забуття. Згідно краєзнавчих досліджень Івана Мінькова, місто Ізяслав під час революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять перших років довгий час було ареною бойових дій між військами різних політичних сил – У Ен Ер, більшовиків, Польщі. В результаті боїв були суттєві людські втрати.
Перша наша зупинка «Знищені та незабуті» буде присвячена воякам армії У Ен Ер, які поклали свої голови за незалежність України та знайшли вічний спокій на давньому православному кладовищі Ізяслава, яке огороджене двохсотрічним муром. Ні імен, ні навіть могил не збереглося. Їх сплюндрували більшовики, але залишилась людська пам'ять, яка увіковічнилась у меморіальній дошці, що встановлена у дві тисячі п'ятнадцятому році. Як ми бачимо, дошка має вигляд хреста із чорного граніту. Напис на ній повідомляє так. На цьому цвинтарі знаходиться могила вояків армії Української Народної Республіки, яка була сплюндрована комуністами після Другої світової війни.
Ініціатором ідеї встановлення даного пам'ятного знаку і автором розробки макету був Володимир Федотов, який був громадським діячем, засновником та керівником організації Товариства культурної спадщини «Заслав'є». Володимир досліджував історичне минуле свого рідного міста, боровся за порятунок пам'яток та історичну справедливість. На жаль, він загинув десятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в ході російсько-української війни.
Дошка встановлена коло церкви, яка теж має давню і драматичну історію.
Вона побудована ще тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року, спочатку з дерева, а потім каміння. При ній була дзвіниця і школа грамотності. У тридцятих роках ХХ століття храм було знищено, залишився лише церковний будинок, який у тисяча дев'ятсот сорок другому році був перебудований у Михайлівську церкву.
Богослужіння в ній відбувалось до тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, а потім її знову було зачинено. Спочатку тут діяла художня майстерня, а далі книжковий магазин «Легенда». У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році було відновлено діяльність храму.
Наша наступна зупинка – Заславські улани. Вона представлена пам'ятним знаком п'ятому полку уланів Заславських. У тисяча дев'ятсот двадцятому році вояки п'ятого полку уланів під Ізяславом зустрілися у кривавому бою з більшовиками. Під час цієї битви більшовицька дивізія була розгромлена. У бою взяли участь сто п'ятнадцять уланів, які полонили більше тисячі більшовиків та вбили сто три більшовицьких вояків. Серед уланів втрати були незначні. Саме за цей бій п'ятий уланський полк назвали Ізяславським. Загалом історія полку розпочинається від польського повстання тисяча вісімсот тридцятого — тисяча вісімсот тридцять перших років. Його за власний кошт заснував Владислав Замойський, але через поразку повстання полк перетнув австрійський кордон і був розформований. Згодом кілька разів відновлювався та розформувався. Остаточно припинив існування у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Як ми бачимо, пам'ятка має вигляд великого каменю, напис якому викарбований українською та польською мовами та звучить так: «Душу Богу, тіло Ізяславській землі, серця Речі Посполитій». Цей пам'ятний знак є ідеєю уряду польського міста Остроленко. Його встановлення було узгоджено із Ізяславською міською радою. Міністерство культури України включило даний об'єкт до переліку пам'яток архітектури республіканського значення та визнали пам'яткою національного значення.
Наша третя зупинка «Нескорений життям». Ми перебуваємо біля Ізяславської центральної лікарні, яка відкрила свої двері для пацієнтів у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році як Ізяславська повітова лікарня. З її історією пов'язана діяльність нашого видатного співвітчизника Арсена Річинського, громадського, політичного і церковного діяча, композитора, фотографа, краєзнавця, основоположника української етнологічної релігії, святого сповідника, лікаря. Про його діяльність в Ізяславі нагадує меморіальна дошка, встановлена у дві тисячі шістнадцятому році.
Нам відомо, що в Ізяслав Річинський вперше приїхав у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році, але був змушений залишити місто. Чи відомі вам причини, чому так сталося?
Тут в Ізяславі він пропрацював, як ви правильно сказали, в п'ятнадцятому році перебув, але був він недовго. Звідси він переїжджає до Хролина, це під Шепетівкою, де працює у земській лікарні. Там він і навчає, і працював і в земстві, і інше. Але вже потім, після Шепетівки, коли фронт наближається в глибину Російської імперії, він спочатку виїжджає до Курської області, потім і до Полтавської області. І аж лише потім, в сімнадцятому році, знову він поступає до відновлює навчання у Київському університеті Святого Володимира, але диплом він не вспіває отримати, ну, з незрозумілих поки що причин. Він знову йде в розпорядження земства на Ізяславщину, а диплом він получає вже аж тільки через рік.
Також нам відомо, що він повернувся до міста у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році і до тисяча дев'ятсот двадцятого працював в повітовій лікарні, яка, як зазначалося, почала свою роботу з тисяча дев'ятсот шістнадцятого року.
І саме на Ізяславщині його він застає час національної революції української сімнадцятого-двадцятих років, і він активно включається саме в ці події. Він очолює місцеве земство, займає активну роль в місцевій просвіті, організовує курси, навчання, стає журналістом, тому що він організовує місцеву газету, де висвітлюються саме національні питання і те, яке значення має українська держава для розвитку саме цих земель. Я вже говорив, що він займався і журналістською діяльністю, займався просвітницькою діяльністю. Тут ми можемо на фотографіях побачити хор в селі Борисів, будинок просвіти у цьому ж селі, саме де ставили вистави. Можна в цих світлинах, можна на двох є навіть зображений сам Арсен Річинський, чим він займався. Але саме найбільше, чим відомий ізяславський період життя Арсена Річинського, був пов'язаний з тим, що крім лікарської практики, крім культурно-просвітницької, державницької роботи, він займався питаннями, які будуть довгий час актив, актуальними для різних груп населення. Саме він випускає книгу. Це курс гігієни, яка була випущена в Ізяславі. В ній саме розповідалося про те, що має бути для гігієни. І цей підручник, фактично, який був надрукований в Ізяславі, він довгий час був настільною книгою для фельдшерів і для медиків на території України. І сьогодні ми можемо, у нас музей, у нас, на жаль, оригіналу немає, у нас є лише факсимільна копія, але це не знижує самої значення. І коли почитати саму цю книгу, можна багато в тому, що наскільки оті висновки, які робив і поради Арсен Річинський в своїй книзі, вони є актуальними і до сьогодення.
Дякую. Також нам відомо, що саме тут він вперше зустрів своє справжнє кохання. Можете нам щось розповісти про це?
Ну, сказати справжнє чи ні, це трошки тому, але одне з кохань він зустрів саме перебуваючи на Ізяславщині. Він викладав в Острозі на курсах педагогічних, і там він зустрів Ніну Прокопович. Вони закохалися один в одного, ну і склалося так, що е, Через це кохання до Ніни він змушений був розлучитися зі своєю першою жінкою, яка була родом з Шепетівки. Але Ніна була після закінчення курсів, її направили працювати місцевою вчителькою до, до школи до села Васьківці, це поблизу міста Ізяслава. І тут вони більш тісні починають е, розвивати свої стосунки. Навіть в період, коли наближалися більшовицькі війська, Ніна Прокопович рятувала в тій хаті, де вона була, проживала у Васьківцях, на горищі біля тижня Арсен Річинський переховувався від переслідувань, і ще потім, коли трошки чуть пригасло, він таємно вночі перебирався вже на батьківщину до своєї дружини, де вони пізніше і одружилися.
Після одруження закохані оселилися у Володимир-Волинському, де Арсен був головним лікарем у лікарні. Арсен не забував про свою релігійну освіту та стояв на позиціях набуття українською церквою автокефалії. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році йому було проголошено анафему. Річинського було арештовано кілька разів польською владою, він перебував у таборі Береза Картузька. В тисяча дев'ятсот сороковому році він був заарештований радянською владою. У тисяча дев'ятсот сорок другому році засуджений до десяти років ГУТАБу, після чого його відправили на безстрокове заслання до Казахстану, без права повернення в Україну. Там він помер у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. У дві тисячі шостому році за сприяння президента Казахстану Нурсултана Назарбаєва було віднайдено його рештки і перепоховано у Тернополі. В Ізяславі його пам'ять увіковічено меморіальною дошкою, названо одну з вулиць. дві тисячі шістнадцятого року та дві тисячі двадцять другого року в місті відбулися річинські читання.
Революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять перших років зазнала поразки. Але завдяки цим подіям встояла ідея української державності, яка втілилась у життя у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Однак сьогодні українці знову змушені відстоювати зі зброєю в руках право на свою самостійність, єдність і незалежність.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.